Так, добрий день. Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неврожайний рік. Всі плоди знищені морозом в кінці квітня. двадцять восьмого квітня було шість, дехто говорить дев'ять було місцями. Це грушка в нас Дельбарью, та, що повторно зацвіла. Є така в неї е- особливість, що коли вони догруз чи ще щось, вона викидає цвіточки. І от плоди такі получаються. Це ще й великий плід для цього. Ну, вони без насіння взагалі обично. Зазвичай без насіння такі невеличкі. Ось ще тут є така це. А можливо, це ті, що цвіли тоді ще, то так збереглись. Подивимося, як будемо дегустувати. Ну, скоріше всього, це те, що пізніше цвіло, і те, що без насінинки буде. Ось друге деревце, тут теж дрібненьких пару штук є. Це точно те, що повторно цвіло. Там на вершку зірву його. А потім, може, попробуємо так якось. Як то так. сьоме жовтня, Дельбарью. А сьогодні третє листопада. Це Дельбарью, де більші пару штук ті згнили. До речі, навіть більші були без насіння. А оці дрібненькі теж пізні, що пізніше зацвіли, це ось тут червива, мабуть. Ну, вона без насіння. А тут є насінинка. Тут є насінинка, можливо, це та, що й уціліла після весняних заморозків, але вони не смачні, не такі, як завжди. Дельбарью важити не буду, дрібні зовсім. Пахуча, масляниста, солодка з легенькою кислиночкою. Але смак не той, коли в кращі роки вона. Ця без насінинки. Да, це без насінинки. Ну, такий рік у нас. На цьому все.